Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему з підручників, як з основ здоров'я або з біології збалансоване харчування. Думаю, ви вже не раз чули, що таке збалансоване харчування, а сьогодні я вам хочу розповісти про це дуже коротенько та цікавенько. Тож давайте починати. Як говорив Гіппократ, їжа повинна бути ліками, а не ліки бути їжею. Це як наш вступ або ж така фраза. Значить, дивіться, найважливіше для здорового способу життя – це вже ж харчування, причому збалансоване. Тобто деякі думають, що для здорового способу життя це вже ж спорт, спорт і тільки спорт. Але вісімдесят відсотків здорового способу життя складає саме збалансоване харчування. Це як будівельний матеріал самого організму. Це також потрібна нам енергія, яка важлива для нас та нашому організму. Людина споживає їжу, бо вживаючи її, поповнюються речовини та енергія в організмі, які потрібні для життєдіяльності. Але що ж все-таки означає це збалансоване харчування? Якщо сказати коротко, то це таке харчування, при якому задовольняється добова потреба організму в енергії, а також підтримується оптимальний баланс мікроелементів і вітамінів, які вже ж потрібен нашому організму. Піраміда збалансованого харчування. Думаю, ви не раз чули, я, наприклад, ще чула це з третього класу, коли у нас були такі ще зошити, але це вже інша історія, коли ми, а вже ж заповняли таке збалансоване харчування. Але, думаю, вам потрібно про це пригадати, що от ось це, ось сама м, найвища точка жири та солодощі, його потрібно бути збалансованим харчуванням мало. Тобто ніколи не можна говорити, от що прям все, я не їм жири, я не їм солодощі, це дуже там дуже-дуже погано для мого організму, тому я не буду його їсти. Але це найважливіше, і я вже ж така е, найпоширеніша помилка у всіх. Ви можете їсти жири та солодощі, які вам теж потрібні, але дуже мало. Тобто кожен день можна, от, наприклад, жиру, який, наприклад, є в сирі, його можна їсти тільки тридцять-сорок грам о, там, на день. А якщо ви з'їсте там дві таких квадратика шоколадки, то це буде нормально, але вже ж не такої, що прям білого або ж молочного, краще вже ж чорного. Але ось так от прям, що все збалансоване харчування, це як дієта на все-все, ні. Це можна їсти так само, як і хліб, а це теж вуглеводи. Тому збалансоване харчування не передбачає надлишку або нестачі будь-яких поживних речовин. Воно забезпечить достатню для підтримання здоров'я їхню кількість. Це не спричиняє зниження ваги чи її збільшення. Тому це просто запам'ятайте. Ніколи не забувайте про те, що жири та солодощі, що все, їх просто не можна їсти. Ні, вони деякі навіть, навіть є здорові для нашого організму. Але його потрібно бути не дуже багато, а мало. Ось чому рекомендують не просто ось прям дієта, прям строга дієта. Ви, напевно, всі про це вже чули. Але це дуже погана помилка. Я думаю, ви про це вже зрозуміли, тож ми переходимо далі. А які ж продукти харчування обов'язково треба, от прям обов'язково треба вживати? Це вже ж білки, це, наприклад, наше м'ясо або ж яйця, ам, жири, як я вам говорила, і вони теж можуть бути. Вуглеводи теж, це як хліб, рис, картопля, навіть макарони, вітаміни, вода і мінеральні речовини. Якщо ми подивимося з вами на тарілку здорового харчування, як ми бачимо, а вже ж ам, овочі та фрукти і хліб, рис, картопля – це одні з найважливіших, це наші злаки ще, м'ясо, риба, яйця, бобові – це білки. Їжа та нам з великим вмістом жиру та цукру, як бачите, його повинно бути найменше, молочних продуктів теж. Ось, наприклад, якщо ви хочете щось молочне з'їсти, за один день краще це робити ось, ось, наприклад, там ви хочете кефір, так? Один стакан кефіру на день це буде дуже добре для нашого організму, тому що дуже багато, але й дуже мало – це не дуже корисно для нашого організму. Ось саме ось такий один стакан кефіру або ж йогуртом, але один тільки раз. Оце буде дуже добре на день. Також саме з картоплею. Хоч це і вуглеводи, але їх краще, ось, наприклад, там два рази, один-два рази в неділю, що це не було дуже багато. Макарони теж можна їсти, але не дуже багато. Тобто овочі та фрукти – це там прям просто дуже добре. Але, тобто, все повинно бути і не прям дуже багато, і не прям дуже мало. Тобто це повинно бути середньо. Оце от вам про це треба, треба прям запам'ятати. Тому збалансоване харчування – це це харчування, при якому ви не сильно дуже багато їсте, але й не дуже мало. Тобто, щоб ви були ситі, але й правильно ситі. Тобто, саме ось про це я і хочу вам донести. Тепер про з вами про все це поговоримо. Дивіться, ну, білки – це біологічна цінність білків тваринного і рослинного походження визначають складом амінокислот. У е, білку, так, е, який відповідає потребам людського організму, тридцять один цілих чотири десятих відсотка складають незамінні амінокислоти.
Білки – це важлива частина харчування тварин і людини, оскільки ці організми не можуть синтезувати повний набір амінокислот і повинні отримати частину з них із білковою їжею. У процесі травлення протеолітичні ферменти руйнують спожиті білки, розкладаючи їх до рівня амінокислот, які використовують при біосинтезі білків організму або піддаються подальшому розпаду для отримання енергії. Наприклад, сири, сирне жирне, м'ясо тварин і птахів, яловичина, м'ясо індички, курки, більшість риб, морепродуктів, соя, горох, квасоля, горіхи та насіння – це продукти, які містять білки. Дуже добре, так? Йдемо далі, у нас жири. Жири містяться майже в усіх частинах та органах рослин і тварин, проте розміщені вони нерівномірно. Жири потрібні організму для збереження цілісності клітинних мембран, вони сприяють засвоєнню жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, К, мінеральних речовин. Жири в організм відкладають у вигляді жирових запасів у так званих жирових депо, тобто наші підшкірні клітковині, сальнику, іноді жири відкладаються в деяких внутрішніх органах, наприклад, в печінці, нирках. Надлишок жирів знижується засвоєність їжі, зокрема і білків, а також призводить до утворення в організмі великої кількості отруйних речовин. Тобто, як я вам говорю, якщо буде дуже багато, це теж буде погано. Ось. Джерела насичених жирів – це продукти тваринного походження. Наприклад, жири містяться в молочних продуктах, як маслі, свинині, яловичині, свинині, яйця, вершковому маслі, вершках, майонезі, а також сирі та морозиві. І наші вуглеводи. Саме з вуглеводів ми отримуємо енергію, вони допомагають у засвоєнні білків та повному окисленні жирів. Вони також підтримують рівень глюкози в крові, для роботи мозку, печінки. Тому, якщо ви думаєте, що їх прям треба відключити від нашого раціону, це, це дуже величезна, величезна полика вашого життя. Ви, вам потрібно їх теж вживати, тому що, як ви бачите, і для роботи мозку це дуже добре. Це один з основних видів поживних речовин, необхідних для організму. Дієтологи рекомендують так складати денний раціон, щоб наполовину він складався з вуглеводів. Знати, з яких продуктів містять вуглеводи, дуже-дуже важливо, оскільки вуглеводи – лідери в забезпеченні організму людини на калоріями. Багато вуглеводів містять в рослинних продуктах, в крупах, наприклад, гречана, рис, вівсянка, квасоля, хліб, пшеничний, житній, та в кондитерських виробах зефір, шоколад, карамель, здобне печиво і так далі. Майже всі солодощі мають у своєму складі прості вуглеводи. Саме з їх допомогою легше всього отримати зайві кілограми. Прості вуглеводи можна знайти в домі кожного. Це мед, цукор, фрукти, ягоди. А вже ж цей ось саме шоколад, зефір і такі горішки можна замінити і таким, як мед, цукор, фрукти і ягоди. Тобто це вже на вас, а вже ж це краще буде. Але ще раз, хоч це і будуть як фрукти, не можна їсти прям дуже багато. Я думаю, я вже вам там сотий раз це вже сказала, але це зазвичай це дуже-дуже важливо. Все, я сподіваюся, вже це собі в голові зараз тримаєте.
І я вже ж, оце я обожнюю, вітаміни, низькомолекулярні органічні сполуки різної хімічної природи, що необхідні для життєдіяльності живого організму в малих дозах і не утворюються в самому цьому організмі в достатній кількості, через що повинні надходити із їжею. Організму людини необхідні принаймні тринадцять різних вітамінів. Вітамін С, це, наприклад, аскорбінова кислота, не синтезується в організмі людини і поступає головним чином із рослинною їжею. Особливо багато його в плодах шипшини, чорної смородини, лимонах. Вітамін Б один, тіамін, входить до складу ферментів, які беруть участь у вуглеводному, жировому та білковому обміні. Вітамін П зменшує проникливість та ломкість капілярів, посилює дію вітамін та суглоби, порушується росту кісток та зубів. Мінеральні речовини, а що ж це таке? Чим же вони взагалі відрізняються? Головним їх джерелом служать небіологічні компоненти їжі. Частково вони поступають в організм з харчовими продуктами тваринного і рослинного походження. Добова потреба дорослого організму людини в окремих мінеральних речовин, мінеральних речовин сильно коливається від кількох грамів до кількох міліграмів або мікрограмів. Для людини головним джерелами мінеральних речовин є вода і їжа. Ось і все. Ваші мінеральні речовини – це вода і їжа. Все запам'ятали. Але як же без цікавих фактів? Ну, я думаю, це вас, вас просто заінтересує, тому що це ось прям просто. Бачите, як дуже красиво оформлені фото. Це спеціально для вас знайшла. Так ось цікаві наші факти. Підвищують артеріальний тиск наступні продукти, як сіль, цукор, кофеїн та алкоголь. Кофеїн міститься не тільки у каві, але й в шоколаді та чаї. Це потрібно враховувати тим, у кого серцево-судинні захворювання. Найкращий замінник цукру – це натуральний мед. Його можна додавати в напої, якщо мед наплавити домашній сир, вийде смачний десерт. Ось вам такий вже рецептик. Але говорю зразу, якщо він вам не сподобається, я його теж не куштувала. Тому можете не пробувати, але такий цікавий факт. Ще для здоров'я серцево-судинної системи людині потрібен вітамін С. Ну, його багато в лимонах, смородині, яблуках. Для того, щоб людина отримувала достатню кількість вітаміну С, нам потрібно, потрібно шукати екзотичні фрукти, достатньо споживати яблука. Щоб вилікувати простуду, іноді достатньо їсти один кілограм мандаринів за один раз. Але не знаю, що буде потім згодом. Може і початися алергія, тож. Але такий є факт теж. Вітамін А дуже корисний, його багато в моркві.
Але якщо вітаміну А надто багато, він навіть стає небезпечно отрутою. Як я вам говорила, дуже багато, багато погано, дуже мало теж погано, а ось середнячок – це добре. Ще хотіла вам від мене ще факт один зробити. Ось ви, напевно, завжди асоціюєте вітамін С лимон, ось і все, так? Але я знайшла для себе один такий факт, що у е, перці, тобто ось, наприклад, червоному, так, болгарському перці, ось там ще більше вітаміну С, ніж в лимонах. От представляєте, ось бачите, от представте, їжите ви там, наприклад, курицю з, наприклад, кашею. І ось ви, якщо ще візьмете до цього болгарський перець, ось це прям дуже добре. Ви і у вас вітамін С, і мінеральні речовини, і вітаміни, і вже ще й вуглеводи, ну і білки, це наше м'яско. Тож, це такий цікавий так факт від мене, який я теж нещодавно дізнався. Ось це вже перевірений і вже ж смачний, тож пробуйте. Ну що ж, а ми переходимо до висновку. Тепер ми можемо легко відповісти запитання, що таке збалансоване харчування. Та вже ж білки, жири, вуглеводи, мінеральні речовини є дуже важливими у нашому організмі. Але занадто багато продуктів харчування теж є ненормальним, тому все треба вживати у помірній кількості. Особливо важливо, щоб це було корисно для вашого здоров'я. Що ж, я дякую всім за увагу, дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Це було відео насичених таких цікавих фактів, різних інформацій. Я дуже хотіла вам донести це правильно і, а вже ж, цікаво. Тож, усім па-па, до побачення, до наступних зустрічей!